А той третій праздник
Для Лізи Різдво – подвійне свято. Цього дня вона відзначає ще й свій день народження. Дівчина завжди хотіла побачити справжній вертеп та колядників. І ось мрія збулася. Разом із друзями вона завітала в зимову країну мрій.
Я буду дивитися, бо там дуже цікаві вертепи. Я минулого року приходила на Мамаєву Слободу, але я ніколи не приходила на, на країну мрій.
Найголовніше під час зимової країни мрій – створити справжню різдвяну казку, кажуть організатори.
В дитинстві в мене не було Різдва, і я сам зараз вивчаю, що таке Різдво, що таке вертеп, і, ну, і показую українцям і дітям.
Український колорит, ярмарок майстрів, коляда і козацька каша – це неодмінні атрибути справжнього українського Різдва. І в Мамаєвій Слободі намагаються забезпечити всі ці розваги.
Наш різдвяний куліш робиться стандартно, робляться шкварки, туди кидається пасировка, тобто цибуля з морквою, це все обжарюється і кидається пшоно.
А щоб українці не забували своїх національних традицій, усіх охочих тут навчають колядувати.
Співаємо різні колядки, колядки релігійного змісту, сюжетні для господаря, для господині, для їхніх дітей.
Ангели співають, царі вітають, ангели вітають, чудо, чудо повідають.
Зимова країна мрій – це не тільки Різдво і національні традиції. Усі загадані бажання тут обов'язково здійсняться. Аліна Маслак, Олена Порошан, «Соціальний пульс».